Всім привіт, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні буду працювати з ось цими ручками, які я вже неодноразово показувала в себе на сторінці. Це руки клієнтки моєї постійної, <laughs> які мене, я вже говорила купу разів, ганяють в стрес. Мені дуже важко з ними працювати. Але ми маємо ось такий початковий результат. Тут є оніхолізис, який я не буду покривати, просто все це гарненько зачищу. Дівчинка підірвала ніготь. Відштовхую апельсиновою паличкою кутикулу. На всіх пальчиках десяти. Тут маємо цей <laughs> нігтик втрачено. Відвалився твердий матеріал, тобто це от залишилась пластинка клієнтки натуральна, а до нарощення відлетіла. Пилочка у мене сто вісімдесят грит одна частинка, ось ця голуба е, частина пилки – це сто п'ятдесят грит для нарощення. Що ми робимо пилкою? Оскільки клієнтка дуже сильно переносила покриття, тут покриттю вже шість тижнів, відросло багато натуральної пластини, тож для наступного покриття, чи то укріплення, чи просто гель-лакової системи, нам необхідно забрати весь глянець з натуральної нігтєвої пластини. Тобто беремо пилочку сто вісімдесят грит і легенько опилюємо лише ту ділянку, котра відросла, натуральний ніготь. А вже грубим абразивом, у мене сто п'ятдесят грит, я опилюю поверхню нігтя, згладжую повністю поверхню нігтя. При тому я не роблю зараз на даному етапі ніяких опилів форми. В сьогоднішньому відео у мене буде максимально опилу. Отже, поїхали далі. Пилка сто вісімдесят гриць, забираю глянець з натуральної нігтєвої пластини. Для чого це робити? Наша нігтєва пластина має захисний шар, який складається з жиру і води, верхній якби, шар нігтєвої пластини. А весь штучний матеріал, вся лакова система, вся гель-лакова система не е, контачує з водою і з жиром. Якщо ви погано обробите ділянки, пропрацюєте погано ділянки натурального нігтя, погано обезжирите чи погано заберете блиск з натуральної нігтєвої пластини, то швидше за все там будуть відшарування. Є купа-купа різних моментів, які я постараюсь в сьогоднішньому відео вам розповісти. Оскільки моя клієнтка хоче далі зберігати довжину, я буду це все укріплювати, вирівнювати акригелем, то форми не робимо. Ось такі маємо нігтики, нігтик чуть-чуть клює донизу, відповідно, це все потрібно піднімати. З даною клієнткою насправді важко працювати, тому що Дівчинка має і складні нігтики, конкретно мізинчики, безіменний трапеція, трампліни. Тому особисто для мене це складні руки. Для того, щоб одинаковою зробити довжину нігтів на кожному пальці, я взяла верхню форму, склала її ось так по, наполовину і відміряю маркером, до якого моменту мені потрібно вкоротити нігті. Далі переходимо до, власне, чистки. У мене комбінований манікюр. Я працюю в такій техніці. Фрезою спочатку піднімаю кутикулу, вичищаю весь птеригій з-під кутикули, бокові валики, бокові пазухи вичищаю. Все це роблю за допомогою фрези. От. Далі цей пальчик ми не будемо нарощувати мізинчик, бо він дуже такий травмований. Спочатку всі пальці проходимо на форварді, далі переключаємо на реверс і пропрацьовуємо іншу сторону. Працюю зазвичай фрезою на п'ятнадцять-двадцять тисяч обертів і вичищаю таким чином весь птеригій під кутикулою, пропрацьовую повністю всю кутикулу. Забирати кутикулу я буду вже після фінального опилу. Останнім часом я почала використовувати ремувер. У мене від торгової марки Shelly. Мені дуже подобається цей засіб в техніці комбі-манікюру. Манікюр тоді виходить набагато чистіший. Коли ремувер нанесли на всі десять пальчиків, тоді можемо починати від першого пальця, на який наносили ремувер, робити ось такі рухи нашим пушером. Можете використати апельсинову паличку. Все гарно щищаємо з нашого нігтика, але з пушером будьте обережні, тому що це металевий інструмент і ним дуже легко пошкодити нігтєву пластину клієнта. Далі все ретельно витираємо вологими серветками та знежирювачем. Обов'язково витирайте добре ремувер. Що ми маємо на другій ручці? Мізинчик втрачений, дивіться, як він торчить догори. Такий трамплін, що просто капець. <laughs> Найважче мені нарощувати в даної клієнтки мізинець та безіменний пальчик. Далі знежирили нігтєву пластину знежирювачем, наносимо дегідратор на всі нігтики, наносимо дегідратор повністю на цілу нігтєву пластину. Дегідратор забере залишки вологи, висушить, підсушить нігтєву пластину, знежирить її додатково та, знову ж таки, забере якісь залишки пилу. Потім наносимо ультрабонд. Ультрабонд наносимо лише на ті ділянки, де своя натуральна нігтєва пластина, там, де штучний матеріал, ультрабонду не потрібно. Далі обов'язковим етапом є нанесення рабер-бази. Наносимо рабер-базу втираючими рухами на всю нігтєву пластину.
Втираємо, беремо невеличку капельку і втираємо. Нам не потрібно дуже багато бази, це має бути е, тонкий шар. Середній нігтик був дуже тріснутий, тому я його ще сиплю акриловою пудрою для додаткового склеювання, бо дуже боюсь, щоб вона його не зламала. У мене рабер-база від торгової марки Д Н К. Її потрібно сушити в лампі дві хвилинки. Ви, будь ласка, за тим слідкуйте, яка у вас база. На зворотній етикетці завжди написана інструкція, як користуватись тим чи іншим матеріалом. Тому стежте за цим, тому що є матеріали, які сушаться лише одну хвилинку, а є, які сушаться дві хвилинки. Далі беру акригель, у мене від торгової марки Hollywood. Ем, чесно сказати вам, досить непоганий акригель. Я люблю працювати з акригелем, тому що це, якщо чесно, надзвичайно легко і просто. Наносимо невелику капельку в ділянку біля кутикули і розподіляємо спочатку апельсиновою паличкою, закриваємо всі бічні паралелі, а далі я беру собі широкий пензлик, змочую постійно пензлик у знежирювачі і ось таким чином, як на відео, розтягую матеріал, забираю його від кутикули, дивлюсь, скільки мені потрібно підняти, і сушу. На правій руці втрачено було повністю мізинчик та вказівний нігтик. Досить непогано має, до речі, клієнтка пластину на вказівному нігті, але от хоче все-таки нарощення, але щоб там були внизу свої, трошки, я розумію, це абсурдно. Ну, але кожному своє. Нарощуємо на верхні форми. Беру цей самий акригель від Hollywood. Верхні форми у мене мигдаль від торгової марки Стефані. Нанесла матеріал в верхню форму, приставила до нігтика, оглянула і ставимо в лампу сушити. Після просушування знімаю верхню форму. Якщо форма не знімається, беріть апельсинову паличку і трошечки від кутикули відтягніть, впустіть повітря під верхню форму. Вона тоді дуже легко відстане від матеріалу. Оп, є. І ось такий нігтик у мене вийшов. Тепер давайте наростимо вказівний. Підбираю верхню форму, наношу туди всередину на верхню форму матеріалу, у мене акригель, апельсиновою паличкою, змоченою в знежирювачі, розподіляю матеріал. Для кращого розгладжування матеріалу я б рекомендувала вам брати широкий пензлик. Пензлик обов'язково потрібно змочити у знежирювачі, щоб акригель не приліпав вам до пензлика. І розподіляйте весь матеріал по верхній формі. Оскільки у мене мигдаль, у мене форма вже відразу на мигдалик.
Вирівнюємо руку нашої клієнтки і прикладаємо верхню форму. Оглядаємо бокові паралелі, чи вони закриті. Притискаємо біля кутикули і відправляємо сушити лампу. Після просушування знімаємо верхню форму. Якщо важко знімається, пам'ятайте, в нас є апельсинова паличка, ми собі апельсиновою паличкою допомагаємо зняти верхню форму. Класний вийшов цей ніготь, він нам задовгий, тому я його буду трошки вкорочувати. Забираю липкий шар і дивимось, що в нас зсередини. Все гарненько.
Руці.
На лівій руці в клієнтки відвалився кусок великого нігтя. Цю ситуацію можна виправити донарощенням теж на верхній форми. Ми б'ємо відразу двох зайців, укріпимо натуральний нігтик і донаростимо довжину. Як бачите на відео, я використала вже зовсім іншу форму для даного нігтика, тому що зазвичай у наборах верхніх форм на великий нігтик форми не підходять, замалі. Тому приходиться брати інші або відразу при покупці слідкуйте за тим. Знімаємо форму і ось такий <laughs> ніготь у нас вийшов. Далі будемо вже робити форму мигдаль, пиляти. А що з іншими нігтями? Нігті, які були не втрачені, ми просто укріплюємо акригелем. В техніці укріплення беремо невелику кульку акригелю, ставимо біля кутикули, розподіляємо спочатку апельсиновою паличкою, а далі я беру широкий пензлик, ну, у мене він ось такої довжини, мені він зручний, ви можете собі обирати будь-який, яким зручно працювати саме вам. І розподіляємо весь матеріал по нігтьовій пластині. Не забувайте при тому постійно змочувати пензлик в знежирювачі. На середньому нігтику на правій руці була велика тріщина, тому я спочатку цей нігтик трошечки приклеїла, заклеїла ці тріщини акриловою пудрою, а далі знову ж таки укріплюю акригелем точно так само, як і всі інші нігті при укріпленні. Це все ми будемо вкорочувати, тому що, от, як бачите на відео, мізинчик дуже короткий, а взагалі всі нігті будемо рівняти до середнього нігтика. До пальців в даної клієнтки ось ця форма мигдальна носилась дуже добре. Це ми її робимо вже втретє, але цього разу клієнтка направду дуже переносила. Шість тижнів в даному манікюру так ходити не можна, тому багато втрат.
Далі опил. Перед опилом обов'язково забираємо липкий шар і пиляємо ось цей нігтик, з яким я трошки схалтурила. Бажано вам так, <laughs> дівчата, не робити. Витекло дуже багато матеріалу, тому все-таки забирайте матеріал, який витік вам з-під верхньої форми, на тому етапі, поки ви його ще не засушили. Тому що потім дуже багато опилу. Але я, власне, хотіла це показати, що ж потім можна з цього зробити. Звичайно, все можна випиляти, але якщо у вас немає фрезера вдома, але ви захотіли нарощення на верхні форми, ой, тоді прийдеться дуже в такому випадку багато пиляти, і швидше за все ви не зможете випиляти всі залишки цього твердого матеріалу, котрі попали під нігтьову пластину. Тому старайтесь відразу на етапі формування нігтика в верхній формі і прикладанні забирати ті детальки, які вийшли за межі верхньої форми. Ну і в кінці ось такий ніготь у нас виходить. Забираємо ще трошки залишку матеріалу біля кутикули і вирівнюємо трошки фрезою. І якщо при нарощенні на верхні форми, після того, як ви зняли форму, ви побачили прозорі ділянки біля кутикули чи в точках росту, будь ласка, додайте туди матеріалу. Тут немає нічого страшного, ви можете там додати. Якщо ніготь не дуже довгий, то можна перекрити, звичайно, топом, а такий довгий не буде носитись просто. Далі переходимо до опилу. Спочатку працюю фрезою, біля кутикули забираю сходинку від верхньої форми. Там, де не було верхніх форм і довгі нігті, фрезою відразу вкорочую нігтик і забираю трошки об'єму зверху по всій нігтьовій пластині. Фреза необхідна для того, щоб реально вкоротити е, наступну роботу з пилкою. Якщо у вас немає фрезера, то пилкою прийдеться пиляти дуже багато. Мізинчик був нарощений на верхні форми, тому пилкою сто п'ятдесят грит я підпилюю форму гострий мигдаль, а вже пилочкою сто вісімдесят грит шліфую собі поверхню нігтьової пластинки. Нам необхідно просто, щоб забрати ось цей блиск акригелю, щоб нігтик був матовий. Ділянку біля кутикули я опрацьовую пилочкою сто п'ятдесят грит. Акуратно тримаю собі пальчик клієнтки, Далі пилочкою сто п'ятдесят грит вже опилюю конкретну форму. У нас гострий мигдаль, тому пилку заводимо під нігтьову пластину і все гарно випилюємо. Дивлюсь, чи не клює нігтик. Пам'ятаєте, що цей нігтик клював, мені потрібно його підняти трошечки йому <laughs> носик. Оглядаю, куди мені тепер пиляти, в яку сторону. Для цього беру і перевертаю ручку нашої клієнтки, для того, щоб подивитись, в яку сторону мені звужувати свій мигдаль. Далі мені необхідна фреза ялинка з тоненьким носиком. У мене твердосплавна з синьою позначкою. Випилюємо акуратненьку ділянку біля кутикули, якщо там стік матеріал. Ще можна пройти з цією фрезою по всій поверхні нашої нігтьової пластинки, якщо там є зайвий матеріал. Дивимось внутрішню сторону. Яка ж там краса! Особисто я б дуже сильно хотіла зрізати дані нігті і наростити їх з нуля, щоб внутрішня сторона нігтя була теж дуже красива, але, на жаль, запит клієнтки був інший, тому максимально вичищаю внутрішню сторону. А далі покриття. Перед покриттям відштовхуємо пушером кутикулу, набираємо матеріал і наносимо тоненьким шаром на всю нігтьову пластину. Далі беремо невелику каплю матеріалу і ставимо біля кутикули, добираємо, якщо це необхідно, і розтягуємо весь матеріал від кутикули до вільного краю. Тепер тоненьким пензликом розподіляємо весь матеріал біля кутикули та на бокові сторони, ловимо наш гарний блік, якщо нам вдається його зробити. Перевертаємо обов'язково ручку клієнтки, вирівнюємо і сушимо. У мене база камуфлююча від торгової марки Валері номер одинадцять. А далі дизайн. Малюємо чорний френч. Я малюю чорний френч гель-лак від торгової марки Anvin та пензликом з натурального ворсу від торгової марки Лукум. Я вже в якомусь з своїх останніх відео показувала даний пензлик. Він справді таке враження, що просто сам малює френч. Клієнтка вибрала не дуже такий складний, як на мене, дизайн, але е, дуже стильне, знову ж таки, як на мене, поєднання кольорів. На даній бежевій базі чорний френч виглядає дуже елегантно. Що думаєте про е, мою дану роботу? Пишіть, будь ласка, мені в коментарях, чи зробили б ви для себе такий манікюр і як ви взагалі відноситесь до чорного френчу. Всім па-па, почуємось в наступних відео.